Добрий день! В ефірі новини проєкту «Сім'я». Ось і настав той день, коли ми перестанемо бачити один одного 3 місяці. Пропоную нагадати вам, як ми провели цей навчальний рік.
Зараз ми подивимося коротку історію нашої школи. Ми всі впевнені, що все в нас буде добре. Бахмутська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 7. При заснуванні закладу у 1936 році він носив ім'я Максима Горького. Перший випуск школи було здійснено у 1939 році. Школа також дуже відзначилась в роки Другої світової війни. Олександра Опанасівна Колпакова, дівоче прізвище Олександріна, перша директорка школи імені Горького. Якраз у роки війни у приміщенні навчального закладу був організований військовий шпиталь. А також, об'єднавши своїх учеників та педагогів, Олександра Опанасівна створила підпільну організацію міста. Вона була поділена на дві групи – диверсійна та агітаційна. І що ж, власне, робила підпільна група Колпакової? Влаштовували аварії на санітарних та військових поїздах, розповсюджували листівки Радіоінформбюро, рятували наших військових з полону, спалили німецький транспортний літак. І це не всі досягнення підпільної групи Колпакової. Попри війну, діти продовжували вчитися у школі. Для опалення носили вугілля з міської залізниці. В червні 43-го року підпільна організація налічувала вже понад 90 чоловік. Але, на превеликий жаль, 20 червня 1943 року Колпакову Олександру Опанасівну було арештовано фашистами. Разом з 47 підпільниками їх жорстоко допитували. Але 6 липня їх розстріляли в Часів Ярі. На згадку цим страшним подіям в школі встановлена меморіальна дошка. Також іншу дошку поставили на будинку, де вона проживала. В її квартирі відбувалося засідання комітету підпільної патріотичної групи. У школі влаштовували толоки, різноманітні табори. І взагалі школа в нас дуже і дуже насичена історією.
Особливого розвитку школа набула під час керівництва Аврамова Кліма Івановича. Він герой Другої світової війни та почесний громадянин міста Бахмута. В нашій школі також був відкритий музей. Він містив експозиції про побут школи, про її історію, про те, як в 2014 році в школі жили військові та інше. В нашій школі також вчилися багато знаменитих постатей. Це і брати Мартинови, відома кінорежисерка Лариса Шепітько та багато інших видатних людей, які прославили нашу школу. У 2013 році в нашій школі проводили змагання для військових. Наші учні привітали їх теплими словами та піснями. До речі, музика, яка грає зараз на фоні, це справжній гімн нашої школи. Музику писав видатний вчитель музичного мистецтва нашої школи Борис Іванович Матвєєв. А слова колишня директорка нашої школи Тетяна Михайлівна Белікова. Наша школа дійсно співпраці, співучасті та співдружності.
Увага, школо! Увага, діти! Увага, батьки! Ми офіційно проголошуємо про закінчення навчального року. Під державний гімн України підняти прапор.
Але ми з вами зустрінемося дуже скоро. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночки.